You, you know,
I appreciate the take that has been uh, presented by our friends, by our American friends uh, after the U S election.
Ціную підхід, який був озвучений нашими американськими друзями після проміжних виборів. Проте я вважаю, що не тільки демократи показали кращий результат.
But as a bystander, I would say that, you know, not just Democrats.
Усі США показали кращий результат, ніж це очікували. Ви показали всьому світу, що ви процвітаюча демократія, що демократія завжди перемагає, що ті, хто не визнають вибори чи хочуть підірвати закон і порядок у США, зазнають поразки, і що США – це взірець потужної демократії у світі.
I believe that the entire United States did much better than uh, you showed to the entire world that you are the vibrant democracy. That, that uh, uh, democracy always prevails. That those who are, for example, election deniers or those who undermine the law and order in the United States, they fail.
І це певним чином додало політичних переваг президенту Байдену під час його зустрічі в Індонезії. Це дуже добрий знак, що ті, хто обстоює демократію, завжди перемагають.
And uh, uh, the U S is a beacon of, of real strong and this definitely uh, somehow provided a, an additional political chance for President Biden when he visited in, in Indonesia.
Щодо того, чи братиме Трамп участь у виборах. Це не справа українського народу втручатися в жодні американські вибори.
And uh, this is, this is a very good sign that those who defend for democracy, they always win.
Проте ще до виборів, коли Трамп ще навіть не був номінованим в кандидати в президенти, він зробив заяву, закликаючи Україну визнати незаконну анексію Криму.
In terms of uh, whether Trump is run or not, that's not the job for the Ukrainian people uh, to interfere or to meddle into any of U S elections.
І тоді я критикував це. Адже ми не втручаємося у вибори в США, але я переконаний, що світові лідери мають підтримувати світовий порядок, і я переконаний, що ми маємо покладатися на двопартійну підтримку і демократів, і республіканців, і що республіканська партія має дуже чітке бачення, що означає безпека та глобальний порядок.
But uh, uh, before the U S elections, uh, when Trump even wasn't nominated as a presidential candidate, uh, when he made a statement actually pushing uh, Ukraine to recognize the annexation of Crimea, I was very critical of this because uh, we don't meddle in U S uh, politics, but I do believe that the free world leaders uh, have to uh, support and uh, to uphold the global order.
І вони мають розуміти, що це не відкритий чек, а інвестиція у безпеку Сполучених Штатів. Чи бачили ви нещодавню статтю в Нью-Йорк Таймс, де йдеться про Україну як поле бою?
And uh, I strongly believe that uh, we are to rely on bipartisan support, Democrats and Republicans, and the Republican Party uh, uh, has a very clear vision what the security is about and what the global order is about, and uh, uh, they have clearly to understand uh, that's not the blank check.
Не хочу прозвучати цинічно, але допомагаючи Україні, вільний світ тестує види зброї, як захистити Україну і як захистити вільний світ. Тож мій меседж нашим американським друзям, і ми дійсно цінуємо все, що ви для нас робите, ви інвестуєте і в Україну, і у вашу власну безпеку.
This is investment into the United States security.
І це мій меседж до тих, хто, скажімо так, заперечує важливість допомоги Україні.
Have you seen the latest article in New York Times? Actually, New York Times said that, look, uh, Ukraine is a battleground.
Щодо зустрічі Групи двадцяти.
Well, I don't want to sound cynical, but actually, the free world is helping Ukraine and testing a new kind of weapons, how to defend Ukraine, how to defend the entire world.
Те, що зробив Путін, це не лише ще одна ознака його війни на виснаження і того, що він готовий йти в цій війні все далі і далі. Це сигнал.
So,
Це сигнал приниження і для президента Сі, і для прем'єра Моді.
and those
У цей самий час, коли вони сидять на саміті Групи двадцяти і дискутують на тему, як зупинити війну, він більш ніж ста ракетами атакує Україну.
same time, G twenty deliberating on how to stop the war, launched a barrage of more than one hundred missiles to hit Ukraine.
Тож це не просто сигнал. Китай має щось робити.
This is not just uh, Chinese
Вони мають зрозуміти, що вони повинні бути на правильному боці, мають підтримувати Україну, а не Росію.
realize they need to be on the right side of the aisle. They
have to support Ukraine, but not Russia. You're completely right.
Ви абсолютно праві, що Китай не надає пряме фінансування Росії.
Direct financial resources to Russia.
Але чи бачили ви останні цифри?
Have you seen the latest data? The trade between China and Russia has risen by thirty-five percent in October.
Що торгівля між Китаєм і Р Ф зросла в жовтні на тридцять п'ять відсотків. Так фінансується воєнна машина Р Ф.
We help to finance the war chest of the Russian Federation.
Те саме стосується Індії.
The same goes with India.
Погляньте, я переконаний, що Китай має вирішити, чи підтримує він Росію, чи глобальний порядок.
Uh, uh, I believe that China is to decide whether they support Russia or whether they support the global order.
Я вважаю, що Китай на неправильному шляху.
My take is that China is on the wrong track.
Щодо ролі адміністрації С Ш А і чи зробили вони добру роботу в тому, аби послати усьому світу меседж, що Україна важлива і це глобальна війна за свободи.
In terms of uh, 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 the role of the U S administration and uh, whether they did a good job in actually uh, sending the message to the entire world that Ukraine matters and that this is the global war for, for freedoms.
Ось цифри. Погляньте на останнє голосування на підтримку України та оголошення анексії незаконною. Це, якщо не помиляюся, сто сорок шість країн.
Uh, here's the numbers. Look at the latest U N uh, um, voting for the support of Ukraine in denouncing Russia's illegal annexation.
І С Ш А мали на це вплив. Чи бачили ви останнє рішення Генасамблеї О О Н, яке, власне, прокладає шлях до встановлення механізму репарацій?
It's around one hundred forty-six countries, and, and, and the U S played the part.
Проголосували дев'яносто чотири країни. Тож С Ш А зробили все, щоб консолідувати увесь світ до протистояння російській агресії.
Have you seen the latest uh, decision of uh, U N General Assembly, uh, which actually paves the way uh, to establish a mechanism for reparations?
Чи можемо ми зробити більше? Так, ми повинні зробити більше.
It's around ninety-four countries.
Щодо слів Курта, що Є С має збільшити зусилля щодо допомоги, я повністю поділяю цю позицію.
So uh, the U S did its utmost in order to consolidate an entire world against the Russian aggression.
Повністю поділяю вашу позицію, Курте.
Can we do more?
Ми маємо кандидатство в Є С, політику відкритих дверей щодо членства в Є С.
Yes, we have to do more. Uh, in terms of uh, the Kurt's message that the E U needs to step up uh, in supporting, I fully share your fully share your take.
Тож Є С має відігравати важливу і дуже потужну роль. Тож, підбиваючи підсумки, С Ш А – справжній лідер, і я в особі вас, Майкле, та вас, Меліндо, хочу подякувати вам за роботу, яку ви робите.
We got the candidate. We, we actually got the open door uh, um, uh, policy to become the E U member. So the E U is to play a crucial and a very strong role.
Ви доносите меседжі, ви боретеся за Україну. Ви пояснюєте всім у С Ш А, що Україна важлива і що Україна має перемогти задля безпеки не лише Є С, а й Сполучених Штатів.
Uh, so to wrap up, the U S is real, and uh, I personally, in your face, of Michael, you, Melinda, want to thank you personally for the job you are doing.
Після саміту Групи двадцяти, вважаю, адміністрація Байдена навіть консолідувала підтримку певних членів джі двадцять.
You are delivering the message, you are fighting for Ukraine, you are explaining to everyone in the United States that Ukraine matters and Ukraine needs to prevail in order to save the security.
І що зробив Путін з цим масованим ракетним ударом, насправді допоможе адміністрації та вільному світу консолідувати єдину позицію проти Р Ф. І це може повпливати і на Китай, і на Індію, та решту світу.
Not so. Uh, my message,
Тож мій меседж: я вважаю, що новий Конгрес підтримуватиме Україну.
I believe you support Ukraine. I believe friends like the United States, the Union.
Я вважаю, що з такими друзями, як С Ш А та Є С, ми переможемо. І я вважаю, що це в інтересах усього вільного світу, зокрема кожного громадянина С Ш А.
I believe the interest of the world, single U S citizen, to help Ukraine, save Ukraine, defend democracy, preserve security of both Ukraine and the United States.
Допомогти Україні, врятувати Україну, захистити демократію та безпеку як України, так і С Ш А. Тож ми на правильному шляху.
So we are on the right track.